Озеро, і дуже багато людей окуналося. Дуже багато людей окуналося, і тут в якийсь момент ми бачимо таку ситуацію, просто заїжджає такий автомобіль Гелендваген, може, знаєте, Мерседес такий квадратний. Заїжджає, звідти вилазять такі самі кубічної форми люди, два мужчини, дуже, дуже квадратні, без шиї. Знаєте, є такі люди без шиї.
Ну от ти зараз сидиш.
Ну от я приблизно, отакий, отакий, о, як я, отакий. О. Ну, що в нього конусоподібна голова, от, ну що, голова переходить в плечі. Виходять двоє таких хлопців, і на лиці написано, що переколоті були мандаринки. Ну, кілограми мандаринок було, занадто багато. І вони під'їжджають під саме озеро, люди розступаються, священники в шоці, а там різні ксьондзи, різні якісь озера. Вони тако заходять, тако от головою, просто обоє стоять на коліна, вклякають і головою тако в воду. Гоп! Виниряють і тако одночасно. Ой, блядь! Ой!
То там біля каплички зразу, так?
Ой! І то все, і діти, священники, все. Ой! О, поїхали! І сіли, і поїхали. Все. Такий коротенький ритуал християнський. О,
Освіжилися, так? Як після сауни просто.
я думаю, що після сауни. Ну просто такого раз, раз, і. О, і все.